На годиннику лише 9 ранку, а під стінами Костопільської райради вже велелюдно. Тут і медики, і прості городяни, кажуть, прийшли відстоювати майбутнє центральної райлікарні, бо містом останнім часом ширилися найнеймовірніші чутки, які хтось вміло підігрівав. Мовляв, установу закриють, а згодом віддадуть у приватні руки.
Що то?
Створена ліквідаційна комісія вже.
Буде платна. Взагалі платна, от, наприклад, прийдете у прийомну, мусиш свої гроші взагалі платити, там тисячу, дві, п'ять мусите заплатити.
Да вообще ліквідована.
І тоді, пожалуйста, ані їдь на Березну, на Рівне, на Сарни.
А скажіть, будь ласка, за скорою через Ровно визивати, чи через кого визивати?
І пенсію затримують.
А що то таке? Як мені в 2 часа треба укола в вену зробити, хто мені зробить його ночі? То що, виходить мені вмирати чи щось?
А де ті копійки взяти?
Я за що робила? Я робила, ми робили по 12 часов, сутками, неділями. Ми робили за що? Щоб були заводи, щоб було все.
Лікарі до таких чуток ставляться скептично, але переконані, що б з лікарнею не зробили, без скорочень не обійдеться, хоча вважають, що персоналу і нині не вистачає.
Працювати практично стало неможливо, бо скоротили на нівець, скільки тільки можна медсестер, тобто персонал. І тепер для того, щоб функціонувала лікарня, потрібно без кінця посилати медсестер з районної поліклініки і з дитячої поліклініки. Оце в такому стані на даний момент перебуває лікарня.
До збуджених пікетувальників ще до початку сесії вийшло керівництво району. Вони переконували, оптимізація необхідна і спрямована на покращення якості медичних послуг. І на лікарях вона не позначиться.
Так нікого ж не скорочують.
Поки люди гомоніли на вулиці, в кулуарах сесії райради депутати радилися і з'ясовували, що ховається за словом «ліквідація», яке записано у порядку денному і яке так збурило людей. Керівництво медичної галузі області також здивоване. Там кажуть, що від оптимізації справді нікуди не дітися, але це аж ніяк не ліквідація закладу. Лікарня і далі працюватиме у звичному режимі.
Реорганізацію, не ліквідацію. Такий заклад є, був і буде. І планується його назвати Костопільська районна лікарня Костопільської районної ради. Комунальний заклад Костопільська районна лікарня.
Щодо можливих скорочень, то без них, пояснює Віталій Бойко, не обійтися. Адже нині в медицині Костопільського району порівняно з іншими доволі роздутий штат працівників, але запевняють в управлінні, під скорочення потрапляють лише пенсіонери та немедичні посади. Проект нового штатного розпису вже є, і кількість лікарів там незмінна.
Згідно інформації по штату, який розрахований управління охорони здоров'я, це є 450 посад. Ну, якщо відняти 514 від 450, це виходить приблизно 64 посади десь так буде скорочуватися по центральній районній лікарні.
Звісно, потрібна якась певна частина, кількість працівників, як в будь-якій установі, щоб там було дійсно засклить або інше. Но Сумасшедші кошти направлять не на безпосередньо медичні послуги, це неправильно.
Півтори години депутати райради сперечалися у сесійній залі з цього питання, адже крім Костопільської центральної райлікарні, згодом реформування зазнає і Деражненська. Крім цього, у підпорядкування єдиної обласної системи швидкої допомоги, яка буде фінансуватися з обласного бюджету, перейде місцева станція швидкої. Депутати зважили усі плюси та мінуси і оптимізацію райлікарні схвалили. Тож реорганізація центральної районної лікарні в Костополі таки буде і вже з 1 січня. А у відповідь незадоволеним керівництво медичної галузі області наводить позитивний приклад оптимізації. Приміром, Володимирецький район завдяки саме таким непопулярним заходам зекономив 3,5 мільйони гривень і пустив їх на ту ж таки медичну галузь, але вже на селі. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».